Друзі, це моя основна дендюха. І, на жаль, має вона зараз отакий от неприглядний видок. Верхню кришку із клавіатурою я нещодавно розтрощив, уронивши на бідолашну системний блок. Та й в цілому стан у неї, якщо чесно, так собі. Подивіться хоча б на це. Але вона працює, має чудове зображення, і викидати я її не збираюсь. Натомість я зригаю для цієї красуні просто чудовий корпус із звичайної столової плівки. Так, ну а куди ж діватися, коли хочеться заграти в дендюху, правильно? Просто подивіться, який у мене вийшов футуризм. Просто таки кіберпанк.